Ну що, хлопці, догралися? В коментарях написали, що єдиний спосіб зробити так, щоб вони не дралися, це їх каструвати. Так що проведемо сьогодні цю процедуру. Що там? Корму хочеш? Зараз, зараз. Наша Любава сьогодні її. Тихенько. Сьогодні її термін до опоросу. Зараз зранку даємо трішки корму. Ось пів кілограма корму і 100. Любава, тихо. І <laughs> 100 грам цукру. І колемо естрофан. 0,7 мл. Все, даю, даю. Так, заспокоїв нашу дівчинку. Все. Ну, як ви зрозуміли, можливо, там не чуть. Значить, корм, трішки корму з цукром і 0,7 мл естрофана зараз, поки вона їсть, за вушко ми її вколимо. Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Значить що, влаштуємо сьогодні день кастрації. Покаструємо кроликів і покаструємо ось за моєю спиною поросяток. Кабанчикам сьогодні 15 днів. Ну, поросяткам 15 днів. І тобто робимо сьогодні повтор заліза і кастрація кабанчиків. Робив я першу процедурку на п'ятий день. Тобто через 10 днів робимо повтор заліза на 15-й день. А через 4 дні робимо ще повтор вакциною Сердосан. Це пройде якраз 14 днів після першої вакцинації. Роблю я по своєму методу, не так як в інструкції. Тобто на третій день робимо залізо, толтарокс від коксидіозу або байкокс. Зараз байкокс використовую 2,5%. І сердосан 1 мл. Потім через 10 днів повторюємо залізо і кастрація кабанчиків. Через 14 днів повторюємо сердосан в об'ємі 2 мл. Банда відпочиває. Виляглися так колом. Гарненько. <laughs> Під кліткою Купа пуху. На камеру не так видно, ну є, видно. Купа пуху, ну тобто деруться. Деруться вони і добре. Так що будемо виправляти цю ситуацію. Ну і корм, як я казав, ось. Ніч пройшла. У всіх інших годівнички практично пусті, а у них он практично повна. Трішки під'їли, але не багато. Ну, тобто їм зараз не до цього. У них гормони грають, у них думки одні. <laughs> Також приготуємо поросяткам сьогодні суперпредстарт і будемо розпочинати їх підгодовувати. Ось раціони. Хто, можливо, ще не бачив, тут на 10, на 25, на 50 кг і на 100 кг корму. Готую суперпредстарт і предстарт на основі ось такого концентрата фірми Ава. Що у нас тут? БМВД для комбікорму поросятам до 12 кг. 30%. Сьогодні, як я вже сказав, поросятам 15-й день і використання предстарту я розпочинаю завжди трішки раніше, десь на 10-й день. Ну, але трішки закрутився, були інші справи і не було часу, щоб приготувати його. Тож вже <laughs> будемо розпочинати з 15-го дня, нічого страшного. З 10-го дня вони його зовсім не споживають, там ковиряються. Ну, краще з 10-го дня вони звикають, вони нехай не споживають його, але вони відчувають запах, щось там все одно риються, щось там ковиряються в тому кормі і щось там в рот і попаде. Так що краще з 10-го дня. Продовжуємо зволожувати наш часничок. Ну і не тільки часничок, все інше. Просто зараз переставили на часничок і наша система працює на ньому. Значить, трішки по-іншому в цьому році все відбувається. Тобто насос зараз качає і поливає постійно, воду не відкачує. В тому році було по-іншому. Десь хвилин 20 працював, воду відкачав, система спрацювала, зупинила його, він чекає деякий час, там хвилин 8-10, вмикається і знову працює. Зараз, в цьому році, все по-іншому, і тому що вийшло так, що до цього ми поливали інший там кусочок, іншу ділянку, і прийшлось ось оцей ось, виходить, Кінець зробити меншим. Ось як бачите, десь метр не задіяний. Я його там перегнув, передавив, і цей метр він був лишній, зайвий, і я його не використовував. І ось цей метр відіграв цю роль, що тепер вистачає в скважині, в криниці води для того, щоб вона не відкачувалась, а тримала той рівень, який постійно знаходиться на одному рівні, що насос працює і не відкачує воду. Ну, це просто, просто супер. Встановив годівничку, насипав корму. О, оце їх зацікавило. Щось нове. І вони он там вошкаються тепер. Значить так, як привчать до поїдання предстарту, щоб це було ефективно, його потрібно якнайчастіше змінювати. Тобто мінімум 3 рази на день його потрібно змінювати. Ось я зараз насипав їм новенького, чистенького. Ну, звісно, що їх більше зараз цікавить годівничка, як щось нове з'явилося в клітці. Так само і кормом ми їх повинні зацікавити, щоб це їх цікавило. А цікавить їх може тільки нова порція, коли він свіженький, має дуже приємний запах. Оцей корм, що я вам насипав, вони його зараз перебаблюють десь, ну, протягом 3-4 годин і все. Він вже не буде їх цікавить. Беремо той корм, що там залишився в годівничці, забираємо і висипаємо в годівничку свиноматки. Вона з задоволенням це все діло з'їсть. А їм насипаємо нову порцію. Побагато насипати не потрібно. Ось по жменьки. Насипали одну-дві жменьки. Все. Воно щось новеньке, воно зразу їх зацікавило. Вони побігли і там щось риються. Намагаються щось там собі знайти. Все, пройшло знову 3, 4, 5 годин, там, ну, в залежності в кого як з часом і як всю цю процедуру можна, хто як організує. Все, знову забрали старий корм, нового підсипали. І таким чином ми їх привчаємо до поїдання предстарту. Також, розпочинаючи з такого віку, може початися так, ну, як називають її, жирна діарея. Тобто понос жовтого кольору. Він не страшний, цей понос. Вони починають ось споживати корм. Окрім молока свиноматки, вони розпочинають уже споживати інший корм.
Шлунок перелаштовується, підлаштовується під інший корм. І звісно, що може розпочатися діарея. Це так звана кормова діарея, вона не страшна, але треба цей процес контролювати. Якщо діарея вже така, як з них лється прям вода жовтого кольору, ну прям рідка-рідка, то я вже в такому випадку використовую антибіотики Енроксил або Формазін. Якщо діарея така густенька, має такий, як сметанковий, <laughs> консистенцію таку, як сметана, то можна нічого не колоть. Вона через деякий час сама пройде. Можна їм деревного вугілля підкинуть, нехай погризуть, там сінця хорошого, сухенького, це так закріпляє їхній шлунок. І таким чином, ну, спостерігаючи за цим всім ділом, можна обійтись без антибіотиків, і ця діарея, вона, як правило, проходить сама. Але якщо вона не така прям водяниста.
You are so heartless, and you don't care. And I don't even know what I've been fighting for. You got me hoping, and you don't care. And I don't even know what I've been fighting for. Every time I fall in the deep, and I can't fight it, I can't fight it. You wreck my mind, I'm losing my sleep. And you know that it's all that I need. So don't leave me alone. La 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 la. Don't leave me alone. La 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 la. Don't leave me alone. I know it's reckless, but I don't care. You're dangerously close and I keep going on. You keep me fading, and I don't care. 'Cause I want everything that I've been running from. Every time I fall in the deep, and I can't fight it, I can't fight it. You wreck my mind, I'm losing my sleep. And you know that it's all that I need. So don't leave me alone. La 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 la.
Don't leave me alone.
Поки знаходимось в кормоцеху, приготуємо ще також підстилковий матеріал для наших курчаток. Ось звичайна солома. Набрав 4 мішечки. І зараз ми її пропустимо через наш млинок. І на виході отримуємо чудовий матеріал для підстилки, який вже я використовував, і мені сподобалось, як він працює і як впитує вологу. Ну і коли немає другого іншого матеріалу, то ось соломку можна використати з легкістю. Ну, але її обов'язково потрібно подрібнити. В такому вигляді вона працює гірше. А от коли подрібнена, то вона працює набагато краще. Все, ось після подрібнення з 4 мішків цілої соломи отримали 1,5 мішечка подрібненої. Ось так виглядає наша соломка подрібнена. Чудова, чудова річ. Супер. Просто клас. Хлопчики готові до кастрації. Зібрали в ящичок. Свинки залишились на місці. Ну а хлопці будемо каструвати. Не влазять вони в ящик, ну нічого. Зараз ми це швидко все зробимо. Ну а тепер переходимо до кроликів. Будемо зараз каструвати цих хлопців. Асистент готовий на місці. Що скажеш? <laughs>
Всім привіт! Ну, такого ми ще не робили, це просто, да, перший раз.
Ну, перший раз, да? Та ну я думаю, що все буде норм. Як ти думаєш, получиться?
Та в нас вибору немає. <laughs> Якщо взялися, треба до кінця йти.
Ну, до праці, да?
Давай, да, до праці.
Так що спробуємо. Спробуємо. Я думаю, що якщо поросяток каструємо, то з кроликами розберемося. Ну ось і все. Хлопці наші на місці, але вже без сім'яників.
Процедуру виконували перший раз, ну але <laughs> нічого складного. Така сама ситуація, як і з кабанчиками, як з поросятками, так і з кроликами. Валя притримувала. Тут головне впіймати сімінник, тому що він ховається всередину. Ранок наступного дня. І що ми тут маємо? Тихенько підходимо і бачимо малечу. <laughs> Все. Наша Любава уже з дітлахами. Все чудово. Опорос пройшов самостійно. Зараз заберемо, покусаємо зуби, покупіруємо хвостики і назад підпустимо. А хлопці як себе почувають зранку після кастрації? Та начебто все норм. Наче всі рухаються, всі живі. А ну, покажіться. О, тепер, я думаю, ви заспокоїтесь і будете займатися кормом. Гарні поросятка. Ось такі здоровані. Прям шикардосик. Куда, куда? Тихенько. Вот так. Зараз ми процедурки зробимо і до мами. Прям, ну, прям супер, супер. Петренчик працює добре. Наш Тімончик. Поросятка гарні, гарні. Все, процедурки завершили, поросяток підпустили. Все чудово. До речі, на рахунок поросяток і на рахунок Тімончика, що я казав, це хрячок від Наташі з Турбова, Вінницька область, неподалік біля Вінниці вона знаходиться. І кого є бажання, кому потрібні поросятка, є в наявності поросята, телефонуйте, цікавтеся. Під відео залишу телефончик, так що можна замовити собі ось таких красотунів. Наташа працює із гарним племінним матеріалом, так що ласкаво просимо. Ну а мої клієнти, які замовляли поросяток, все чудово, поросятка є, як бачите. Так що чекайте. Як тільки, так і відразу. Подивимося зараз ще на одну малечу. Ось які вже. Всі 10 так і є. Гарні. Ось такі вже такі. Ой, нагодовані які. Пузаті. Ой, тихо, тихо, тихо. О, які.
Гарнюнькі. Малюки. Малюки. Пузатуни. Каже, ми собі спали, відпочивали, прийшов тут. Так, і наостанок подивимося, що ми тут накоптили цього разу. Валя в процесі відправки. Формуємо посилочки на відправку. Значить, салко. Ось так виглядає. Колбаска просто. Оце річ. Так, а ну показуй, зай, що там у нас закрито. Так.
Так, підчеревина і м'ясо.
І м'яско ось таке чудове. Ну, прям цього разу, я думаю, що все вдалося. Тому що там, як завжди,
Ну, те, що думали,
є якісь, да, моменти, нюанси, все, як ми вже казали, намагаємося виправляти, ну, але я думаю, що цього разу,
те, що ми думали саме просте, те ну, для нас оказалося саме складне. Це м'ясо, ну, по суті, тому що з ним реально є нюанси, які ми, в принципі, з кожним разом якось треба їх от щось робити, щоб якось ну, його зробити ідеальним. Ну, не знаю, в цей раз ще по-іншому зробили.
ну, вчора всю продукцію, яка ось є, цього разу ми взяли по шматочку, розрізали, подивилися, скоштували. Ну, на наш смак все чудове.
Ну, підчеревина перше місце.
Ну, для мене <laughs> підчеревина на першому місці, потім йде колбаска, ну, потім м'яско і, ну, сало як сало. Сало воно завжди нормальне. <laughs> Так, що по замовленням? Цього разу ти казала, що нічого немає, да?
Ну, так, майже все замовлено. Ну, разві що там десь щось тут по кусочку є, ну, практично все замовлено.
Ну так.
Якщо, наприклад, слідуюча партія, ну, звісно, буде аж через 2 неділі.
На цьому тижні забій ми не робили. Буде на слідуючому тижні, ну це вже, а копчення буде ще аж через, да?
Да, це,
Через 2 тижні чи що виходить?
виходить, на 1 червня, День дітей, так що <laughs> треба замовляти баличок.
Ну, <laughs> да, хто має бажання, можна ось. Ну, ми на слідуючий раз така сама буде, да, продукція? Нічого не будемо змінювати, я думаю.
Ну, може, ще, ну, ковбаски там якогось.
Ну, там реберця в нас є ще, ну, то під замовлення були реберця, кому потрібно, замовляйте. Ми робили цього разу, є, теж чудово получилося. Що там, ці рульки можемо також.
Ну, насправді я ж кажу, що може щось буде, це питайте, того що якщо щось комусь треба, може ми іменно під клієнта зробимо. Тому що так, ну, ми не...
Так.
Буває, все продамо і все.
Ну да, свіжим.
Ну, ще як, да, як базар, як продажі.
Тоді
Так, все, давай формуємо, тому що часу нема.
ні, зразу важимо.
І їдемо на Умань і відправляємо це все діло. Ось трішки нарізали нашої продукції і продемонструємо, як вона виглядає в розрізі. Ось таке діло. Підчеревинка, колбаска і баличок. Ну, я думаю, що на вигляд просто супер. Ну і на смак, як для нас, добре. Ну, а кожного різні смаки. Комусь соляніше потрібно, комусь менше солі. Ну, будемо враховувати все це діло. Продовжуємо також працювати і в іншому напрямку. Як бачите, за моєю спиною готові вже до використання чистенькі, продезінфіковані годівнички, напувалочки. І чекають своєї черги. Далі встановлюємо їх в брудерну, обкурюємо парами йод-формаліна разом з підстилковим матеріалом, який вже готовий також до використання. І чекаємо на вилупку курчаток. Ну а на цьому поки що все. Всім всього самого найкращого, миру, здоров'я і добра. Ми рухаємось далі, працюємо. Велика і щира подяка нашим захисникам, які дають нам змогу це робити. Не забуваємо їх підтримувати по змозі. Донатить. Під відео є всі координати, куди можна зайти і задонатити. Також є всі координати наші, де можна замовити продукцію, де можна замовити сім'я, поросяток, координати Жені, де можна замовити до цих поросяток корма, премікси, БМВДхи. Тобто вся інформація під відео в описі. Підтримуємо наші Збройні Сили, підтримуємо один одного, і все буде Україна. Разом ми сила.